Вітаю вас на моєму каналі. Нарешті дочекалися огляд на реворк Грейнджера. І, чесно кажучи, я не дуже хотів робити це відео, оскільки змін героя ну зовсім кіт наплакав. Перед нами все той самий Грейнджер, якому переробили лише пасивку. Ні, серйозно, це всі зміни героя. Змінили лише пасивку. Тому тут оглядати нічого. Якщо раніше у героя пасивка була кожна шоста атака критичною, то зараз зробили герою дві шкали енергії. Одна шкала відповідає за першу здібність, а інша шкала відповідає за ультимативну здібність. Ну і зі зміною пасивки також герої зняли КД першої і ультимативної здібності. Давайте розбиратися по порядку. І перш ніж перейти до самої суті, тобто про здібності героя, то для початку ми розберемося, хто такий Грейнджер. Грейнджер – це герой-прокастер класу стрілець, що є рідкістю, бо у цій грі всі стрільці в основному автоатакери, а стрільців-прокастерів можна перерахувати на пальцях однієї руки. Окрім Грейнджера, стрільцями-прокастерів можна зазначити Клінта, Пополя і Купу, Іксію, Броуді, ну і все. Всі інші це чисті автоатакери. І то Іксія та Пополь з Броуді не повноцінні прокастери, а лише наполовину. Ось і виходить так, що серед стрільців повноцінні прокастери це лише Клінт та Грейнджер. Тож цініть їх. Грейнджер це герой з фізичним типом шкоди. Це важливо знати, щоб правильно збирати героя. І що хочеться зауважити в першу чергу. Старого Грейнджера в основному брали в ліс. У Грейнджера був швидкий старт в лісі, і за рахунок перефарму Грейнджер і тримався на плаву. В лейті зрозуміло, що він здувався, тому на Грейнджері потрібно було закінчувати гру доволі швидко, якщо ви не хотіли побачити свій зруйнований трон. А сучасний Грейнджер через ліс грається, м'яко кажучи, погано. Зате він досить добре грається вже на сайді, а саме на лінії золота. Хоча конкретно в цій грі, яку ви бачите на екрані, я відіграв на XP і доволі непогано відіграв. Я був здивований, що Грейнджер спроможний стояти експу за рахунок великого рейнджу на ультимейті, який кастується доволі часто, і за рахунок частого касту першої здібності. Чому Грейнджер в ліс став слабішим? Вся справа якраз таки в його зміненої пасивці, про яку ми зараз поговоримо. Що це за пасивка? Так ось, Грейнджер – це стандартний герой з однією пасивкою і трьома кнопками. Пасивка має назву Капричіо. Звучить як назва якоїсь піци в італійському ресторані. Перша та ультимативна здібності мають енергію, кожна свою шкалу у розмірі 800 одиниць. Перша здібність відновлює 8% енергії в секунду, а ультимативна 2% в секунду. Кожне вбивство кріпа або лісного монстра назавжди збільшує межу енергії першої та ультимативної здібності на 6 і миттєво відновлює їх енергію на 5%. Кожне вбивство або асист, отриманий за ворожого героя, назавжди збільшує межу енергії кожної шкали на 12 і миттєво відновлює 10% енергії кожної з них. Кожний 1% скорочення перезарядки здібності Грейнджера перевтілюють в дві фізичні атаки. На затрати енергії не впливає параметр скорочення затрат енергії. Ось таку пасивку героя ми маємо. І тому Грейнджер через ліс дуже довго фармиться на початку гри. А лісник – це та роль, яка повинна фармитися якомога швидше, отримувати четвертий рівень і вже гангати ворожого героя на сайдах за 1,5 хвилини гри. Через брак енергії на початку гри у Грейнджера не буде часто спрацьовувати перша здібність, а це його основна шкода. І тому на перших секундах гри ви застрягнете на першому ж лісному монстру. Гра йде, час йде, вже ворожий лісник гангає вашого стрільця, а ви ще вештаєтесь в лісі, намагаєтесь набити четвертий рівень. Така собі ідея Грейнджер через ліс. І це всі зміни героя, це все, що змінили герою. Прибрали кожну шосту кріт-атаку і додали ось ці енергії. І за рахунок ось цієї пасивки Грейнджер в лейті це вже не слабкий герой, а це той герой, який може в лейті надавати по щам. І так дати, що неповадно буде. Перша здібність, їй зняли перезарядку по зрозумілим причинам, але вона залишилась тією ж самою здібністю, що і була. І має назву Рапсодія. Мда, назва здібності – це слабке місце мунів. Герой швидко робить 6 пострілів у вказаному напрямку, наносячи фізичну шкоду, витрачаючи сіру шкалу енергії. Кожна куля додатково наносить шкоду кріпам та лісним монстрам. Під час пострілів герой отримує додаткові 15% до швидкості пересування. І зрозуміло, коли енергія закінчується, то герой не може застосовувати навичку.
They watching, they keep showing up in my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been
Друга здібність має назву Рондо, прямо як в рекламі Рондо. <laughs> Грейнджер просто робить ривок у вказаному напрямку, відновлюючи 15% сірої шкали енергії.
Greatest sonata.
Цю навичку можна застосовувати під час дії першої здібності. І кожен раз, коли вражається ворог, перезарядка Рондо скорочується на 0,5 секунд.
Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know.
Третя здібність, і вона ж ультимативна, смертельна соната. Не має КД здібності. Грейнджер робить потужний, а ні, погане слово. Грейнджер робить сильний далекий постріл у вказаному напрямку, наносячи фізичну шкоду противнику, в якого влучає знаряд. Знаряд, який досягає свою ціль, вибухає і наносить фізичну шкоду в області вибуху, повільнюючи усіх в зоні дії вибуху. Витрачається червона шкала енергії. І коли вона закінчується, навичка стає неактивною.
Take a look inside.
<laughs>
When I play, you gon' be my bitch.
Ось такі здібності персонажа ми маємо, які взагалі не складні у застосуванні. І тому Грейнджер – це один із тих персонажів, якого легко засвоїти. Для новачків він підходить. Вся складність – це припинити користуватись автокастами і направляти навички вручну. Та це вся складність персонажа. Всі здібності Грейнджера працюють незалежно одна від одної, тому якісь комбінації виділити тут складно, їх просто немає. Єдине, що перша з другою можуть працювати у тандемі, ну і все. Назвати це комбінацією, ну такої. Основна шкода – це, звісно, перша здібність. Ульта – це допоміжна, або якщо вам потрібно наносити шкоду здалеку, знаходячись на великій відстані. Але імпакту від цього, ну... Якщо говорити конкретно про предмети, то Грейнджеру заходять предмети, які підсилюють прокаст. Це такі як клинок відчаю, сокира незламності, берсеркера, безкінечна битва. А якщо потрібен антихіл, то тризуб – це непоганий варіант. Кіраса силоміці на цьому герою досі добре сидить, оскільки Грейнджеру частенько доводиться підставлятися, то в якості захисту ця кіраса виглядає дуже таки привабливо. А так взагалі експериментуйте. З емблемами тут не варто танцювати з бубнами. Беріть емблеми вбивці, хоча можете поекспериментувати і взяти емблеми бійця. Там і відхил від здібностей, і сила атаки. Але мені більше зайшли емблеми вбивці, оскільки емблеми вбивці надають додаткове проникнення. Зі спелом, мені здається, краще за все це щит, оскільки нам доводиться бути дуже близько до ворогів. Можна, звісно, спробувати і вогневий постріл, який нам надасть додатковий контроль і додаткову шкоду. Ну і також не забуваємо і про спалах, це взагалі в будь-якій незрозумілій ситуації підійде. Якщо забагато контролю у ворожій команді, то очищення теж не завадить. Взагалі мені реворк Грейнджера сподобався, і герой дійсно став сильнішим. Однак цього виявилось недостатньо, щоб Грейнджер опинився в меті. Можливо, його ще не розпробували. Та-та, я знаю, що в турнірі М6 Грейнджер себе проявив, але я на турніри ніколи не заглядаюсь і вам не раджу. Не переносьте мету турнірів на мету соло-рейтингу. Ніколи цього не робіть. Турнірні ігри – це зовсім інший рівень гри. На турнірах виграють катки не герої, а командна гра. Якого б ви героя не взяли, якщо ваша команда з вами злагоджено взаємодіє, то ви виграєте гру, незалежно від того, що там взяв ваш супротивник. Ніколи не будуйте мету по турнірам, це погана ідея. Взяти, наприклад, Ів. На турнірі це герой, якого доволі часто пікали, але в соло-рейтингу Ів слабка, бо це командозалежний герой. І слухаючи якогось гореблогера, який розповідає, що Ів зараз дуже сильна і рекомендує її брати, і якийсь Альоша її бере в соло-рейтинг, і потім здивовується, чому герой не тащить.
Дійсно, чого б це? Тож я вас завжди закликаю думати своєю головою. Навіть не слухайте мене, беріть статистику гри і чекайте самостійно. То зараз в меті. Не дивіться на мету турнірів, це погана ідея. І Грейнджер, не дивлячись на те, що себе на турнірах проявив непогано, далеко не факт, що він себе проявить в соло рейтингу. І судячи по вінрейту героя, я можу з певністю сказати, що герой навіть після реворку почуває себе такое. І я скажу чому. Тому що Грейнджер — це герой ситуації. Його не можна пікати в будь-яку гру. Грейнджер дуже погано грається проти героїв несподіванки, проти мобільних героїв. Не можна пікати Грейнджера проти Фані. Це погана ідея. Не можна пікати Грейнджера проти Госена. Це теж погана ідея. І скоріше за все ви будете плакати і розчаровуватись, звинувачувати героя, хоча герой тут ні до чого. Просто треба думати головою, якого героя можна пікати в тої чи іншої ситуації, а не пікати його, бо так сказав хтось, що він сильний, або тому, що він проявив себе гарно на турнірах. Не робіть так. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.